Функціональні території, вони мають різні відділи. Відділ охорони, відділ науки, відділ рекреації, розвитку туризму, екологічної освіти і є ще дільниці, які здійснюють безпосередній контроль на певних територіях структури. Так що тут все, як то кажуть, все нормально.
Чекайте, от було питання про вилучення, щоб людина зрозуміла.
Ні, справа в тому, що будь-які, значить, вилучаються території для національного парку лише ті, які погоджені користувачем.
Що зараз скажуть, скажуть, виступати.
От в даному випадку обласне управління лісового господарства і Цуманський лісгосп погодив певну площу, значить тільки та площа, яка передбачена погодженням. Насильно ніхто ні від кого відбирати не буде. Це ж не приватна якась рейдерська група створюється.
Так. Але от у вас вже є досвід ведення.
Я хотів вас запитати, в принципі, я зрозумів з вашої доповіді інформацію, що ну, немає серйозних проблем для того, щоб там жителі використовували там певні напрямки, там заготовляли ягоди, гриби і так далі, пасали худобу, косили сіно.
Так. Абсолютно. Абсолютно, абсолютно.
Та, в принципі, це і не дивно, тому що багато хто з нас був у Шацьку, там відпочивав і ходив, і сам гриби шукав, і бачили стоги сіна там косять і так далі.
Ну нікого.
Тому, напевно, це дійсно не проблема і це щось надумано. Але я би хотів от вас запитати як спеціаліста, ну все-таки, от на вашу думку, чому не виконується цей указ? Де саме, от, звідки йде, от як би ви могли дати відповідь?
Ну, бачите, я на це питання відповісти не можу, тому що я не є в числі відповідальних осіб за цей.
Тому що от ви проаналізували ситуацію, розказуєте, от що би ви підсказали, як би тут поступити?
Так, проаналізував. В даному випадку я вам чітко скажу, що потрібно. Значить, основні, які, що власне дійсно потрібно для цього. Потрібно вольове рішення, потрібна кандидатура на директора. Це перше питання. Без директора не буде дядько чи тітка, чи навіть хороші отакі от громадяни, які тут зібралися, бігати, оформляти документи, тому що це не їхня компетенція. Повинна бути посадова особа, яка організовує роботу. Це директор. Коли буде директор, то тоді наступний етап створення штату, пошук приміщення, ну це комплекс питань. І одне з основних питань – це все-таки підписати і погодити оцей проект, який зараз є, фактично положення про національний парк. Це є перший документ, який регламентує роботу національного парку. Після того починається фінансування. Ну, фінансування не появиться, коли немає рахунка, а рахунка не появиться, коли немає і печатки, і директора.
І хто це мав би зробити, оце що
Все. Ну, хто це мав би зробити?
Скажіть, а от, скажіть, будь ласка, а положення про національний парк є воно? Які там?
Ні, положення розроблено в зв'язку з тим, що не зроблено було це на місцевому рівні за відсутності директора, зробило положення міністерство.
Ну, а директор де має взяти? Де має взятися директор?
Хто повинен?
Директор, та от, власне, багато думок було. Може ініціювати сьогодні от зібрання людей. Може ініціювати кандидатури.
Добре, давайте ви.